Як повідомляє видання Deadline, славнозвісний сценарист Аківа Голдсман, що написав такі чудові роботи, як сценарій фільмів «Я легенда» і «Константин», повернеться до роботи зі студією Warner Bros. Сценаристи студії уклали багаторічну угоду, і першочерговою задачею письменника стане реалізація продовження фільмів «Я легенда», на головній ролі в якому попередньо закріплені Вілл Сміт і Майкл Бі Джордан, а також Константин з Кіану Рівзом. «Я легенда 2» планували знімати багато разів, проте до конкретних дій не доходило. І от нарешті боси студії Warner Bros. Дали зелене світло для роботи над фільмом. Як каже сценарист, йому дуже сподобалось, як було показано світ після апокаліпсису у серіалі «Останні з нас» від HBO. А що стосовно сюжету, то сиквел «Я легенда» буде опиратися на роман Річарда Метісона, на основі якого було знято оригінал. Ми повертаємося до оригінальної книги Метісона та альтернативної кінцівки фільму, а не тієї, що була в театральній версії. Метісон говорив про те, що час перебування людини на планеті як домінуючого виду підійшов до кінця. Це справді цікава річ, яку ми збираємося дослідити. У продовженні буде трохи більше вірності оригінальному тексту. Нагадаю, що в оригінальній кінотеатральній версії фільму «Я легенда» герой Вілла Сміта помирає у фіналі, проте у режисерській версії він залишається живим, і автори прагнуть взяти саме цю версію за основу продовження. Що стосується фільму «Костянтин 2», допоки інформація про фільм обмаль. Відомо лише про повернення до ролі Джона Константина фаворита всіх глядачів Кіану Рівза, а також те, що режисером фільму стане постановник «Голодних ігор» Френсіс Лоуренс, що в свій час знімав і оригінальний «Константин», а також «Я легенда». Брюс Вілліс, що в березні минулого року офіційно завершив акторську кар'єру через афазію, хворобу, що пов'язана з розладом мовлення, наразі отримав новий діагноз. Актору офіційно діагностували деменцію. Якщо говорити точніше, то у Вілліса виявили рідкісну форму деменції, що впливає на когнітивні здібності, викликає труднощі з мовою та здатністю інтерпретувати те, що говорять інші. Нещодавно дочка актора у своєму інстаграм виклала фото батька, що стоїть усміхнений на пляжі. У підписі до фото вона від імені всієї родини Віллісів дякує фанатам за слова підтримки і добрі побажання. Нагадаю, 67-річний Брюс Вілліс став відомий після появи у серіалі «Місячне сяйво» у 80-х роках, а світову славу отримав після ролі Джона Маклейна у фільмі «Міцний горішок». На жаль, хвороба не жаліє навіть знаменитостей, тому залишається лише подякувати Віллісу за всі ті емоції, що він подарував глядачам за свою блискучу кар'єру.
Студія Millennium планує зйомки нового Hellboy, що стане ще одним перезапуском франшизи. Як говорять джерела інформації, на роль Hellboy планують взяти нового актора. Хто саме це буде, наразі невідомо, як і про подробиці сюжету. Проте вже розкрито робочу назву, під якою проєкт буде зніматися. Hellboy: The Crooked Man стане повноцінним фільмом жахів з рейтингом R, тобто жорстоких сцен має бути багато. Сюжет має сконцентруватись на першоджерелі, а саме ранніх коміксах про Hellboy. Події фільму відбуватимуться у 50-х роках минулого століття, а сам герой буде більш молодшою версією того, що ми бачили у минулих фільмах. Головний герой має розслідувати паранормальні події в одному із невеличких селищ в горах Аппалачі і зустрітися з іншим демонічним створінням – Крукедменом. Зйомки фільму мають стартувати у квітні цього року, тому вже скоро ми зможемо дізнатися більше подробиць про фільм. Режисером фільму став Брайан Тейлор, що до цього знімав «Адреналін» зі Стейтемом та «Геймер» з Батлером. Дата фільму поки невідома. Серіал «Вікінги Вальгалла», другий сезон якого вийшов у січні цього року, отримує прогнозоване продовження. Хоча про сюжет третього сезону ще рано говорити, проте автори серіалу Netflix наголошують, що події продовження будуть ще більш епічними і кривавими. Головні герої та актори, що їх втілюють, повернуться до зйомок вже найближчим часом. Тому ми побачимо їх нові пригоди вже дуже скоро. Очікується, що третій сезон вийде вже у 2024 році. HBO Max представив перший трейлер майбутнього міні-серіалу про справжній злочин «Любов і смерть». Це власний погляд на сумнозвісну кримінальну історію про Вайлі, техаську домогосподарку Кенді Монтгомері, що стала фігуранткою кримінальної справи і обвинувачена у вбивстві. Як описують сам серіал автори, дві набожні сімейні пари насолоджуються своїм життям у маленькому техаському містечку, допоки позашлюбний зв'язок не спонукає когось взяти в руки сокиру. Серіал «Любов і смерть» натхненна книгою «Докази кохання. Правдива історія пристрасті та смерті в передмісті». Головні ролі у фільмі дістались Елізабет Олсен і Джесі Плімонсу. Міні-серіал «Любов і смерть» складається з 7 епізодів, 3 з яких вийдуть 27 квітня. 4 інші епізоди будуть виходити по одному щотижня. Кіт Герінґтон з'явиться у новому гостросюжетному трилері Blood for Dust. Наразі з'явилось перше фото зі зйомок фільму. Сюжет стрічки розповість про колишніх друзів Кліфа і Рікі. Перший комівояжер, який намагається заробити на життя. Другий – нелегальний торговець зброї, що заробляє серйозні гроші. Одного дня вони знову зустрічаються.
Сподіваючись швидко заробити гроші, Кліф погоджується співпрацювати з жорстоким Рікі, який розширює свій бізнес, включаючи поставки наркотиків і зброї між штатами для боса американського картелю середньої ланки Джона. Кліф неохоче погоджується переобладнати свій побитий універсал для перевезення десятків кілограм наркотиків. Проте, коли Рікі перетворює простий обмін на кровопролиття, щоб усунути конкуренцію, Кліф усвідомлює нову реальність. Гроші та наркотики Джона невдовзі приносять тяжку відплату дуету, і сценарій загострюється до вибухового завершення, коли Кліф повинен боротися за своє життя. Очікувати чогось масштабного і якісного від фільма не варто. Проте у фільмі можна подивитись на шикарні вуса Герінгтона, що вже додає кілька балів проєкту. Дата виходу фільму поки невідома. Новий масштабний серіал Apple TV під назвою «Екстраполяції» обзавівся першим трейлером. У новому серіалі нам розкажуть про світ найближчого майбутнього, який страждає від змін клімату і намагається боротись з глобальним потеплінням і проблемами, що з ним пов'язані. Серіал складається із 8 серій, а акторський склад радує наявністю купи знайомих облич. Так у серіалі з'являться Меріл Стріп, Едвард Нортон, Кіт Герінґтон, Сієна Міллер, Маріон Котіяр, Форест Вітакер, Тобі Магвайр, Дейвід Дікс, Яра Шахіді, Меттью Ріс, Джема Чан, Девід Швімер, Керрі Рассел та інші. Екстраполяція може похвалитись яскравою картинкою і якісними спецефектами. Схоже, для Apple цей серіал має стати одним з флагманів цього року, тому грошей не шкодували. Побачити перші 3 епізоди серіалу буде можливо вже з 17 березня на Apple TV+. Далі у серіалу буде виходити по одній серії щотижня. Лауреат багатьох нагород, актор, режисер, Бетмен, а також чоловік Дженніфер Лопес Бен Аффлек зняв і знявся у фільмі про найкультовіші кросівки всіх часів Nike Air. Фільм розповідає, як співзасновник Nike Філ Найт, котрого і грає Аффлек, виводить компанію з фінансової кризи, підписавши суперуспішний контракт з молодою зіркою баскетболу Майклом Джорданом та створює культові баскетбольні кросівки Air Jordan. Трейлер показує вражаючий акторський склад стрічки, що складається з Мета Деймона, Бена Аффлека, Джейсона Бейтмана, Марлона Вейнса, Кріса Месіна, Кріса Такера і Віоли Девіс. Прем'єра фільму очікується 5 квітня у кіно.
Незважаючи на вражаючі фінансові результати «Титаніка» від Джеймса Кемерона, котрий нещодавно вийшов в повторний прокат на честь свого 25-річчя, фільму не вдалося втримати почесне третє місце серед найкасовіших фільмів всіх часів. «Аватар. Шлях води» примудрився увірватись в трійку з вражаючими 2 мільярдами 247 мільйонами доларів, в той час як у «Титаніка» на 2 мільйони менше. До речі, це вже четвертий повторний прокат «Титаніка», починаючи з оригінального релізу 1997 року. До слова, у першого «Аватару» було також 4 повторних прокати, останній з яких був минулого року. Наразі трійка найбільшого світового бокс-офісу виглядає так. Третє місце у «Аватар. Шлях води», друге місце «Месники. Завершення», ну а перше місце «Аватар». Найпопулярніша гра всіх часів «Тетріс» отримає екранізацію. Звісно, це не буде екранізація падаючих блоків. «Тетріс» – це стрічка в жанрі гостросюжетної драми, що розкаже історію, як голландський дизайнер відеоігор Хенк Роджерс, якого зіграв Тарон Егертон, ризикуючи своєю безпекою, їде в Радянський Союз, щоб викупити права на проривну на той час гру «Тетріс» у її винахідника Алексія Пажитнова. Фільм має стати чимось в дусі «Шпигунського мосту» і «Гри на пониження», хоча у фільмі і показується вся соціалістична машина Союзу з негативної сторони. Проте це не завадило авторам найняти на головні ролі російських акторів. Так у фільмі знімуться Нікіта Єфремов в ролі винахідника Тетріс Пажитнова, а також Ігор Грабузов, Софія Лебедєва та інші. Тетріс буде транслюватися виключно на Apple TV+ з 31 березня цього року.